Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги матові помади. Ця матова помада має водостійку формулу, що забезпечує бездоганний та чарівний вигляд губ. Незалежно від того, чи віддаєте ви перевагу яскравим червоним, ніжним рожевим або іншим модним відтінкам, у цій колекції блисків для губ кожен знайде щось для себе. Формула, що не висихає, робить її придатною для щоденного використання, а різноманітність кольорів дозволяє створювати креативні макіяжі. Матові помади є шикарним доповненням до будь-якої колекції косметики, додаючи гламуру та впевненості вашому загальному вигляду. Пропонуємо до вашої уваги кольорові підводки. Це приголомшливе доповнення до вашої колекції макіяжу. Ця підводка має стійку формулу, яка залишається яскравою протягом усього дня. Підводка має діамантовий матовий фініш, додаючи нотку гламуру вашим очам. Її точний аплікатор забезпечує гладке та легке нанесення, створюючи креативні та чіткі образи. Кольорова рідка підводка для очей є обов'язковою для тих, хто хоче зробити сміливий та виразний макіяж. Пропонуємо до вашої уваги набір жіночих шкарпеток. Ці короткі бавовняні шкарпетки довжиною до щиколотки створені для максимального комфорту та стилю. Шкарпетки поставляються в упаковці по 5 пар, що забезпечує різноманітність та універсальність у вашому щоденному гардеробі. Виготовлені з високоякісних матеріалів, тому вони м'які та дихаючі, що робить їх придатними для щоденного носіння. Вони ідеально підкреслять вашу неповторну та життєрадісну індивідуальність та стануть чудовим доповненням до будь-якої колекції шкарпеток. Пропонуємо до вашої уваги зимове взуття. Це ретельно виготовлені зимові чоботи, створені для поєднання стилю та функціональності. Виготовлені з натуральної шкіри та мають зручну вовняну підкладку, щоб зберегти ноги в теплі та комфорті. Дизайн із круглим носком забезпечує достатньо простору та комфорту для носіння протягом усього дня. Завдяки підошві на платформі дані черевики забезпечують покращену підтримку та стабільність, що робить їх придатними для різноманітних заходів на свіжому повітрі.
Пропонуємо до вашої уваги спортивний костюм для фітнесу. Цей стильний та зручний жіночий спортивний костюм складається з верху та низу, які забезпечують гнучкість та підтримку під час тренувань. Безшовна конструкція зменшує натирання, а еластична тканина надасть щільне та надійне прилягання. Дихаючий матеріал відводить вологу, зберігаючи прохолоду та сухість під час інтенсивних тренувань. Незалежно від того, чи йдете ви в тренажерний зал, чи займаєтеся йогою, даний костюм стане ідеальним вибором.